Із самого ранку розгрібає лопатою наслідки негоди МНСник Володимир. За 6 років роботи такої біди від снігу не пригадує.
Дуже складна така зима із такими великими заметілями. Це перший раз в моїй практиці велика кількість гілок обірвана, і які падають на лінії електропередач, і тим самим їх рвуть, тому зараз складно.
Таких, як Володимир, на заметеній снігом Київщині працює майже 400. Допомагає людям боротися з негодою техніка. Вивели на боротьбу з кучугурами майже 80 машин. Та від того людям не легше.
Перерва на обід. Дуже холодно.
Дерева, гілки та кучугури найбільше клопоту накоїли в Іванківському районі області. Там знеструмленими лишилися понад 70 населених пунктів. Усього ж на Київщині вранці без світла прокинулися мешканці півтори сотень містечок.
Перейти на надзвичайний стан немає потреби, тому що все працюється в робочому режимі. Практично в кожному районі, практично по десятку, два, а то й три є не тільки дерев, а й там, де гіляки, треба їх розпилити, бо вони перегородили рух транспорту.
А от у столиці міська влада оголосила надзвичайну ситуацію. За медичною допомогою через травми на слизьких дорогах звернулися майже 250 людей. Страждають від негоди і водії. По місту суцільні затори. Автівки їдуть на низькій швидкості, а посеред трас суцільні кучугури.
Мне до работы от дома ехать в нормальную погоду, в нормальное время 20 минут. Сегодня мы все ехали больше 2,5 часов. Дороги не чищенные, дворы не чищенные. <laughs> То есть состояние очень плохое и критическое.
Негода внесла корективи і у роботу залізничників. Через падіння дерев вранці з десяток пасажирських та приміських поїздів затрималися. Утім, після обіду рух відновили. Ксенія Дворнікова, Дар'я Феденко та Олександр Дмитрієв. П'ятий канал.